Понеділок. Вершина гори оповита густим туманом. Це наслідки одного з найпотужніших штормів, які обрушилися на цей регіон за останні місяці. Пошуковий гелікоптер прорізає сіру млу, прочісуючи місцевість у пошуках двох туристів із Токіо, які вирушили в похід напередодні, і з того часу з ними не було жодного зв'язку. Пошукова операція триває вже кілька годин. Сонце хилиться до обрію, команди ретельно обстежують кожен яр, кожну ущелину, але жодного сліду. І ось, коли сутінки поступово перетворюються на ніч і темрява огортає гори, раптом у полі зору з'являється щось дивне. На південь від гори Асахі Даке на галявині хтось виклав величезний, недбало зроблений надпис ес о ес. Сумнівів немає, цей сигнал подали зниклі туристи. І це, чорт забирай, було надзвичайно вчасно, адже в таких погодних умовах їх знайти інакше було би майже неможливо. Пошукова команда спрямовує усі зусилля на цю ділянку і з новою надією, можливо, хлопці десь поруч. Вони шукають і шукають, і зрештою знаходять. Близько милі на північ від галявини з надписом з печери виходять двоє чоловіків. Вони дезорієнтовані, виснажені, побиті, але найвиразніше в їхніх очах читається повне здивування. Вони не вірять, що їх все-таки знайшли. Коли рятувальники підіймають їх на борт, ті чують заспокійливі слова «Все буде добре», а потім щире визнання «Ми б ніколи вас не знайшли без вашої допомоги». Але тут шок, чоловіки на мить завмирають, наче розгублені. Вибачте, але ми не робили жодного знаку, ми взагалі не знаємо, про що ви говорите. Вам цікаво? Бо мені було навіть дуже, що взагалі відбувається. А тепер перед тим, як я продовжу, прохання до вас поставити лайк цій історії і підписатись на канал, бо, як показує статистика, вісімдесят вісім і три відсотка з моїх глядачів не підписані на канал. Зробіть це і ви будете молодці. Зізнаюсь, острів Хоккайдо справді вражає своєю красою. Вулканічні вершини, стежки з мальовничими краєвидами, численні парові джерела. Усе це створює відчуття, ніби ти потрапив у сон. Недарма Хоккайдо – одне з найпопулярніших місць для хайкінгу у Японії. Незалежно від пори року тут можна пережити щось, що запам'ятається на все життя. З вершини гори Асахі Даке рівно за чотири кілометри на південь і знаходився той самий знак СОС. Він лежав у відносно рівнинній болотнистій місцевості і був викладений з дев'ятнадцяти березових колод, кожна довжиною близько п'яти метрів. Цікаво, що це місце значно віддалене від основного маршруту на горі, що робить сам факт існування цього знаку ще більш загадковим. Наскільки відомо, на південь від Асахі Даке немає жодних стежок. Це означає, що той, хто його побудував, мусив звернути від північного боку через стрімкі урвища, густі ліси і навіть бурхливу річку. На цю мить абсолютно незрозуміло, як ця людина опинилася там, але для японської поліції одне стало очевидним. У горах розгортається справжня таємниця, і хтось і досі там. Хтось, хто, ймовірно, усе ще чекає на допомогу. Наступного дня до району біля знаку ес о ес вирушає друга пошукова група. Цього разу зосереджуючи зусилля безпосередньо на болотнистій місцевості, де той знак було виявлено.
Усі ще тримали надію знайти когось живим, однак, на жаль, вже за кілька годин після початку пошуків їх чекала зовсім інша знахідка. Поблизу знаку вони натрапили на людські рештки, вкриті слідами укусів диких тварин. Неподалік лежав рюкзак із речами: плеєр Sony Walkman, чотири касети, зубна паста, шматок мила та рушник. На перший погляд було очевидно, знайдені речі і кістки належали одній й тій самій людині. Та попри це усіх залишалося одне дивне питання: як могла людина, яка мала достатньо сил і рішучості, щоб викласти сигнал з дев'ятнадцяти великих колод, просто померти тут, у дикій природі? Цього дня пошукова команда більше нікого не виявила. Здавалося, все було просто і очевидно. Трагічна смерть у горах. Місцеві жителі давно попереджали, погода в Асахі Даке вкрай мінлива. Грози можуть налетіти раптово, без найменшого попередження. Можливо, ця людина просто заблукала, помилково опинилася в цій місцевості і провела свої останні дні в очікуванні допомоги, яка так і не прийшла. Місце, де стояв знак СОС, і все, що його оточувало, створювало моторошну гнітючу картину. І все ж, на перший погляд, справа виглядала досить очевидною. Хтось помер у горах, залишивши після себе відчайдушний заклик про порятунок. Залишалося лише два запитання: хто вона і як саме потрапила туди? Минуло два дні. Експерти з медичного університету Асахікави повідомили поліцію Хоккайдо, залишки належать жінці. Згідно з результатами дослідження, на момент смерті їй було від двадцяти до сорока років, зріст приблизно метр шістдесят і група крові перша. На кістках виявили численні переломи, а дата смерті десь від одного до трьох років тому. Проте жодної іншої ідентифікованої інформації не знайшли, жодних документів і жодного імені. Провівши власні обрахунки на основі відкритих таблиць ваги деревини, я дізнався, що березові колоди довжиною п'ять метрів важать від сімдесяти до ста вісімдесяти кілограмів кожна, залежно від товщини. Якщо помножити це на дев'ятнадцять колод, з яких складався знак ес о ес, то загальна вага сягала від один і три до три з половиною тонн. І тут постає головне питання, чи могла жінка ростом метр шістдесят з численними переломами кісток самотужки зрубати дев'ятнадцять масивних дерев, маючи при цьому інструменти, яких так і не знайшли? А ще перетягнути всі ці колоди через болотнисту місцевість на відстань у кілька кілометрів. І не забуваймо, що все це вона мала зробити після того, як подолала складний небезпечний маршрут з півночі зі стрімкими урвищами, густим лісом та річкою, що вирувала після шторму. Дев'ятикілометрове відхилення униз по південному схилу без сумніву спричинило серйозне виснаження через погодні умови. Без сторонньої допомоги спорудити такий знак було би майже неможливо. Це надзвичайне досягнення, яке просто не вкладається у загальний контекст цієї історії.
То чи справді ця людина була одна? Чи, можливо, там була ще одна людина, яка також загинула разом із нею? Пізній вечір у штабі. Слідчі продовжують пошуки бодай якихось зачіпок. Із усього, що їм вдалося знайти, найперспективнішою виявилася касетна збірка з рюкзака. Можливо, саме вона допоможе встановити особу жінки, тож вони вмикають плеєр і починають прослуховування. Спершу музичні треки з різних аніме-серіалів, але коли вони доходять до останньої касети, відбувається щось дивне, що змушує всіх насторожитися. Голосом на японській мові голосно хтось кричить ес о ес. Попри те, що знайдені рештки належали жінці, голос на цьому записі чоловічий, і він явно у стані відчаю. А ось і переклад. СОС, допоможіть мені, я застряг на обриві. СОС, допоможіть мені, я в тому місці, де вперше побачив гелікоптер. Тут дуже глибокі зарості, я не можу піднятись, будь ласка, заберіть мене звідси. Цікаво, окрім очевидного зв'язку з викладеним ес о ес знаком, мене не покидає відчуття, що щось тут ще є дивним. Чоловік жодного разу не каже, що він не один, жодного слова про ще когось, хто потребує допомогу. І звучить це так, ніби він навіть не знає, що поруч із ним в тій самій місцевості ще одна людина. Майже так, ніби для нього цієї жінки не існує взагалі. Жінка, чиї кістки були знайдені, і чоловік, чий голос лунав на записі, ніби існували в абсолютній ізоляції. Дві постаті виявлені в одному і тому самому місці, але, здається, повністю не усвідомлювали про існування один одного. Єдине, що їх пов'язує, це знак ес о ес, який майже неможливо було спорудити наодинці. Зацікавлений цією справою японський репортер на ім'я Койо Абуратані вирушає на місце знаку ес о ес у пошуках бодай якихось слідів, які могла пропустити поліція. Ймовірність знайти щось нове була мізерною, а несподівано, копаючи поміж коріння дерев, вони справді дещо знаходять. Лише за п'ятдесят метрів на північ від знаку ес о ес під шаром листя виявляється велика яма, в якій лежали різні речі: дві фотокамери, записник і, найважливіше, посвідчення особи. Це посвідчення належало чоловіку на ім'я Кенджі Івамура, мешканцю міста Конан, розташованого на півдні Японії, понад тисяча триста кілометрів звідти. Це відкриття стало справжнім проривом, бо, як гадали всі, це точно мав бути той самий чоловік із запису. Ймовірно, це він кричав ес о ес у відчаї на касеті. І, звісно ж, усі припустили, що він якимось чином був пов'язаний із жінкою, чиї останки знайшли на тому ж місці. Хоча особу жінки, чиї кістки були знайдені на місці подій, досі не вдалося встановити, слідчі принаймні тепер мали ім'я Кенджі Івамура. Середина літа. двадцятичотирирічний Кенджі Івамура вирушає на гору Асахі Даке, плануючи коротку пішу прогулянку.
Він зупиняється в невеличкому гірському готелі біля підніжжя вершини, де планує провести лише кілька ночей. Згодом він повідомляє власнику, що вирушає в похід, ігноруючи попередження про наближення шторму, який мав вдарити по цій місцевості тієї ночі. Власник готелю вагався, але зрештою дозволив, і Кенджі вирушив у невідоме, покинувши лобі готелю і зникнувши у горах. Минає час, небо темніє, господар готелю починає хвилюватися. Зв'язку з туристом немає і жодного способу дізнатися, чи все з ним гаразд в умовах такої нестабільної погоди. Години минають і жодної звістки. Шторм починається і врешті минає, годинник цокає. Дні проходять і жодного слова від Кенджі. Минають тижні, Кенджі Івамура так і не повертається, його більше ніхто ніколи не бачив. Після виявлення посвідчення Кенджі поліція була переконана, що справу розкрито. Як повідомляють, визначення статі за кістковими залишками не завжди точне, тож правоохоронці припустили, що ці рештки могли належати саме йому. Відтак вони вийшли на зв'язок із родиною Івамури, переконані, що це останній крок, аби офіційно закрити цю справу. Їхня впевненість росла, коли батьки Кенджі підтвердили, що він справді захоплюється аніме і що рюкзак, знайдений поруч із останками, належав йому. І ось нарешті поліція вмикає для батьків той самий аудіозапис із касети, абсолютно впевнена, що вони впізнають голос свого сина. Але вони не впізнають цей голос. Вони не мають уявлення, хто ця людина. Жодного сліду злочину не було виявлено. Проте, і це найзагадковіше, поліція Хоккайдо наполягала на своїй версії. Знак ес о ес побудував саме Кенджі Івамура. Вони відкинули результати судмедекспертизи, ігнорували невідповідність голосу на касеті та вирішили рухатись далі. Справу було закрито всього за одинадцять днів, і до сьогодні таємниця знаку ес о ес на Асахі Даке офіційно вважається розкритою. Хоча для всього світу вона залишається моторошною і незрозумілою головоломкою. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році, вже через кілька років, кістки було повторно досліджено. І тоді висновок кардинально змінився. Згідно з новими даними, вони ніколи не належали жінці із першою групою крові, а натомість чоловікові із другою групою. Але чому кістки раптом перекваліфікували? Хто був тим битим чоловіком, чий голос записано на касетах Кенджі, і як взагалі одна людина могла перенести ці масивні колоди? І саме головне, як вона їх зрубала? Якщо глянути ширше, ми вже з'ясували, що місце, де був встановлений знак ес о ес, знаходиться на відгалуженні від основної стежки гори Асахі Даке. Але, як ми вже знаємо, декілька туристів уже потрапляли туди. То як так сталося, що всі вони зробили одну і ту саму помилку? Як виявилось, на горі справді є одна надзвичайно заплутана точка. Це великий камінь, відомий серед туристів під назвою Safe Rock – безпечна скеля. Його зазвичай використовують як орієнтир. Побачив – поверни праворуч і продовжуй рух до вершини.
Але ось що дивно, поруч із ним стоїть ще один, абсолютно такий самий на вигляд валун, який місцеві прозвали Fake Safe Rock – фальшива, безпечна скеля. І от, якщо обрати неправильний камінь як орієнтир, турист потрапляє не до вершини, а на небезпечний південний схил, де на нього чекають стрімкі урвища, нестабільний рельєф і густі зарості бамбука. Останніми роками на фальшивій скелі повісили мотузку, щоб побачити, що туди йти не можна. Але навіть сьогодні туристи постійно плутаються, вважаючи не ту скелю правильною. І ця помилка ще більше ускладнює ситуацію, яка і без того дезорієнтує до краю. Я певен, ви вже самі помічаєте, наскільки все це заплутано, навіть на слух. А тепер уявіть, що ви зіткнулися з усім цим, виснажені, самі одні десь у дикій глушині. І до сьогодні вважається, що і туристи з Токіо, і Кенджі Івамура зробили одну й ту саму помилку, яка залишила їх самотніми, безпорадними і зрештою забутими серед гірських лісів. Тепер уявімо, що у всій цій історії фігурує лише Кенджі Івамура. Жодної невідомої жінки, жодного таємничого голосу. Усе, що знайшли, це його. І все, що сталося, зробив він один. Тоді історія, можливо, виглядала би ось так. Кенджі Івамура вирушає із свого готелю і починає підйом по стежці Асахі Даке. Через шторм, що наближається, на горі майже нікого не було. Похід обіцяв бути тихим і самотнім. Він піднімається все вище, аж поки небо темніє, а густий туман накриває ліс. І ось він доходить до скелі, дивиться на неї, впізнає і повертає праворуч. Але це не Safe Rock, це Fake Safe Rock. Він помилково звертає на південний схил, навіть не підозрюючи, що рухається у зовсім протилежному напрямку. День згасає, страх і тривога зростають, небо чорніє, свідомість починає плутатись, дихання стає уривчастим. Кенджі не впізнає жодної ознаки звичного маршруту. Все вказує на те, що він зовсім не прямує до вершини, але з іншого виходу немає. Він продовжує йти десь вниз, дорога йде вниз, тож, можливо, вона веде його назад до табору, можливо, до якогось села. Минають години, тривога перетворюється на паніку. Кенджі починає кричати про допомогу, сподіваючись, що його хтось почує. Він зривається з обриву під час спуску і ламає дві кістки. У сильному стресі та болі виймає свій Sony Walkman, аби записати повідомлення ес о ес і згодом програє його у петлі, щоби не надривати голосу. Кульгаючи, він продовжує спуск, переходить річку Чубецу і зрештою дістається до рівнини із болотнистою місцевістю, саме там, де з'являється той самий знак ес о ес, і де обидва, він і хтось інший, залишається назавжди. Знаєте, на перший погляд ця теорія виглядає логічною, але щойно починаєш аналізувати деталі, вона розвалюється на очах. Адже, як нам відомо, єдині обриви поблизу на висоті ближче до вершини. Якщо саме ці обриви згадуються в записі, а ми все ще припускаємо, що це говорить Кенджі, виходить, що він подолав величезну відстань із переламаними кістками у неймовірному болі, щоб дістатися до цієї болотнистої місцини.
Навіть якщо припустити, що в нього були всі інструменти світу, побудувати знак такого масштабу самотужки – це колосальне зусилля. Здоровій людині знадобилося би щонайменше два дні, то як у біса він зробив це у критичному стані? Сокири так і не знайшли. І запитайте себе, навіщо йому взагалі була б сокира під час гірського походу? До того ж, стан його решток вказував, що на момент смерті він був край виснажений, змарнілий і слабкий. Немає жодного способу, яким ця людина могла би зібрати та викласти той знак власноруч. І все це підходить до одного логічного висновку. Кенджі Івамура, можливо, не був єдиним, хто помер на цьому місці. Подумайте ось про що. Кенджі йде стежкою вгору, і десь під час підйому зустрічає когось іще, когось, хто там вже був. Двоє людей ідуть до вершини гори. Випадково зустрівшись, вони вирішують об'єднати зусилля та продовжити маршрут разом. Та коли все накриває туман, вони обидва припускаються фатальної помилки, звертають на фальшиву скелю Сейф Рок і потрапляють на південний схил, що веде в нікуди. Один із них отримує травму, інший записує ес о ес повідомлення, а товариш вмовляє його йти далі, не здаючись. І вони спускаються нижче, переходять річку Чубецу, дістаються до болотистої рівнини, де Кенджі вже не може йти далі. Він лежить у муках. Можливо, інший турист мав сокиру і з якоїсь причини він її взяв із собою. І протягом кількох наступних днів, майже без допомоги Кенджі, він викладає знак ес о ес з дев'ятнадцятьох масивних колод. Кенджі розуміє, далі йти не під силу. Тож в останньому пориві надії інший турист хапає кілька речей зі спорядження і вирушає сам шукати порятунок. І саме це могло би пояснити, чому поліція ніколи не знайшла сокиру, чому голос на записі не належав Кенджі і найголовніше, як взагалі вдалося зробити той знак наодинці. Людське тіло може протриматись до трьох днів без води, і, можливо, цей незнайомець використав свої останні сили, щоб дістатись бодай когось, бодай якогось порятунку. Але врешті-решт він так і не зміг, і помер. Повільно, у темряві, у лісі посеред дикої природи, забутий усіма. І, можливо, його тіло досі там, а вони його просто поки не знайшли. Кенджі Івамура мав отримати допомогу. Хтось ще мусив бути з ним тієї ночі на горі Асахі Даке, і іншого пояснення просто цьому не існує. Всі відмовляються вірити, що на горі був лише один чоловік. Ці обставини занадто неймовірні, щоб одна людина могла зробити все це сама. Зламані кістки, незнайомий голос на касеті, раптове закриття справи і хтось, хто перемістив тони деревини після важкої травми. Усе це повністю суперечить логіці, тій реальності, яку нам намагаються подати. Ці теорії, хоча й виглядають надто сміливо, єдині, що хоч якось зводять все докупи в моїй голові. І навіть тоді я припускаю, що хтось мав сокиру. Я припускаю, що був ще один чоловік. Я припускаю, що ця людина загинула і що тіло її так ніколи й не знайшли. Яким би шляхом ми не пішли, нічого не складається без припущень, без зв'язків із подіями, які, можливо, ніколи не відбувались.
І от саме це, як на мене, робить цю історію настільки незбагненною. Чоловік на записі жодного разу не сказав, що поруч із ним хтось є. Якщо навіть припустити, що Кенджі був не сам, єдине пояснення, яке надає хоч якусь логіку, наче ці двоє навіть не знали б один про одного, наче ці двоє натрапили одне на одного і те саме місце, тільки зовсім різний час. Звісно, можна годинами будувати теорії, перекидати гіпотези туди-сюди, що сталося на горі Асахі Даке і чому знак СОС взагалі існує, якщо опиратись на докази, які ми маємо зараз. Але з усього цього є одна деталь, яка переслідує всіх найбільше. Усе це сталося після того, як останки перекваліфікували як чоловічі, після того, як ця історія облетіла весь світ, після того, як дивні обставини навколо знаку ес о ес зробили з цієї справи одну з найзагадковіших у сучасній історії Японії. І попри все це, поліція так і не встановила, кому належать ці кістки. І до сьогодні ніхто не знає, коли саме був зроблений той знак ес о ес і хто в біса його взагалі побудував.